Тиша. Почали.
Перший день. День завжди важкий. Поки всі знайомляться.
Це на вашу рану. Що там у вас?
Походу, мы тут надолго застряли. Походу, не так все хорошо.
У кожного своє місце. Моє тут.
Сталися до зйомки.
Ну, краще, да, мені трошки незручно з носом.
Трапляємо всі в історію.
Запорожье выстоит. Мы ебали не пропали, ебем не пропадем.
Вальхамдулля. Слава Україні!
Оцього такого
Бульдог з'явився, синяки, отлично.
Може.
Данівський, там якийсь Irish pub. Ну, я після зйомки сів, замовив собі якогось пивця і рідко пиво п'ю. Ось. Там такий гарний.
Володі читаю. Привіт. Працюємо.
Да.
Майстри, які роблять всім красоту. І Мені...
Отаку.
Отаку. Да. Крайній знімальний день.
Добити, добити, просто вставити тут закони, просто вбити, все, заборонити.
Всі вже трошечки подуставші, але але все цікаво відбувається.
Хороша, але вона така міцненька така.
А зараз булавку це скрепа.
Це почему вам?
Дякую. Да.
Бо лежить цей.
Щоб не затримувати.
Як скажеш,
Я просто кажу, це логічно, це медсестра завжди питає, поранені є? Кажуть, немає. Добре, вона знає, що їй нічого не треба маніпуляції.
Я так розумію, застібуюсь, правильно?
А я? Ігорюнька?
Чего-чего?
Поруч москаля.
Люди тоже пришли, их уже все ненавидят. Тогда.
Ех, жаль, померло два. Не дам.
Та не доставайся ти нікому!
Слава Україні!
Слава нації!
Смерть ворогам! Україна!
А Путін?
Недоношенная сука путинская, петух дырявый, твою маму я ебал.
Тільки нас закрили, потім пройшов час, і ми вже трошки про інше говоримо, там голодні, хочеться їсти, коли...
Я розумію, Світу промалювати реально.
Світу, прикинь, промалювати.
Да, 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 я все зачитала. Та рівно, рівно, що не.
Фу. Ну да. Вже один до одного звикли.
Дякуємо всім, дякуємо, дякуємо, дякую вам ще раз, дякую, величезна подяка. Дякую.